Бажаєте поглянути кумедні ролики Адам руйнує все та Томська українською? То завітайте на канал ReyAndMan за посиланням на екрані та у описі під відео. Тіме! Друже, радий бачити!
Де ви були?
Я не знаю, на дворі.
Ти що, надзюрив, так?
Так, я дзюрив зовні.
Заходиш?
Ні. Собака та... Ем... Кіт.
Де мої шкарпетки? Знаєш, де шкарпетки?
Ні, не знаю. Ні.
Усе гаразд, Джиммі? Ти добре почуваєшся? Усе в нормі? На що дивишся?
Що дивишся?
Що це? Невже...
Лайно? Та я грався з ним.
Ходи но помийся.
Як Джиммі?
Так, файно, можеш сидіти.
Сиджу. Можна печивко?
Ні.
Будь ласка, дай печивко. Одне печивко, лиш одне.
Ні.
Будь ласка.
Ні.
Будь ласка, одну, одну, або їстиму крихти. Крихти з твоїх штанів.
Старий. Зачиняй двері.
Не дивись на мене.
Радий вашому поверненню.
Добре повернутися. Не чіпай мене. Якщо вам сподобалося це відео, тоді підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте та поширюйте україномовний контент. До зустрічі!